Звідси починається якби екскурсія на страусиній фермі. Ні в які вольєри не заходити, нікого не відкривати, пір'я яйця не збирати.
Так починає подорож страусиною фермою її господар Ігор Циба. Кожного зі своїх підопічних він розрізняє та називає по імені.
Це африканський страус, ще говорять страус Нанду. Звати його Кузя. Живе він у нас вже більше 10 років. Вага десь у нього вже більше 100 кілограмів. У нас зараз один африканський це залишилося, і один австралійський страус. Страусів ми привозили по всій Україні, де продавали, по всій Україні їздили. І з Дніпра привозили, і з Харкова привозили страусів. Знайомий в мене в Прилуках ще до початку війни з Росією, то займався птицями, і звідти ми брали малишей. Я їздив, брали п'ятеро, виходили троє. Як почали обстрілювати нашу місцевість, це, скажімо, кінець 22-го, початок 23-го, то вони зазнали психологічної травми і фізично постраждали.
Чоловік пояснює, страуси – дикі птахи, і хоч на фермі вони звикли до людей, радить до них не наближатися.
Якщо до нього чіплятись, там, спробувати пір'їну в нього дзьобнути, то тоді він теж буде захищатися і доволі таки небезпечна птичка.
Господар ділиться, одного страусиного яйця вистачить, аби пригостити шістьох людей.
Страусиха несе яйце десь одне на, можливо, 5 днів, можливо, на тиждень. Все залежить від природи, від харчування, від того самого самця. Яйце в середньому важить десь кіло, кіло 400, ну, навіть від кіло 200, можливо, до кіло 700.
Господар ферми додає, годують птахів двічі на день.
Така птичка в день десь з'їдає орієнтовно біля 3 кілограмів зерна. Зерно повинно бути різне: пшениця, ячмінь, овес. Помимо цього треба давати йому траву здрібнену і відро води, пісок, камні.
Це дуже важкий труд. Як проснулась, так бігом з кроваті, умилась і бігом. От, в першу чергу треба, тому що за ніч всі хочуть їсти, всі хочуть пити. Десь просипаюся о 5 годині, в 5:30 я вже бігаю.
На 30 сотках, крім страусів, сім'я розводить понад 50 різновидів птахів та інших диких тварин. За потреби приймає їх на реабілітацію.
Тут два хлопчика в нас проживає. Це такий більш драчливий, а другий спокійніший. В 23-му році в Недригайлові чоловік косив сінокос і під лопасті попала доросла їхня мама. Чує, десь в травці пищить. Ну, він підійшов до травки, а там малиші такі були, що вони ще ледве на ногах стояли. Він зателефонував нам, дали йому люди номер. Ну, і я поїхав в Недригайлов, забрав двох малишей. Ми являємося реабілітаційним центром диких тварин. То маємо досвід по доглядам за дикими тваринами.
І беремо навіть, якщо десь пошкоджені, десь травмовані тваринки, то ми беремо їх на опікування. Якщо вихажуємо і дивимося, що вони виживуть в дикій природі, то ми їх випускаємо.
До родичів приїхали і зразу сюди. Дуже цікаві лиси, так дивилися. Страус, як господар такий ходить туди-сюди. Ну, не знаю, ну дуже приємно, стільки звірів.
Через повномасштабне вторгнення відвідувачів мало, ділиться власник ферми, але припиняти займатися сімейною справою господарі не збираються, розповів Ігор Циба. Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Діана Фролова. Суспільне новини. Суми.